Хай душа відчує біль, і нема рятунку їй. Це закляття ніби меч. Голову знімай з плеч.
Відьма Явдоха Зубиха заклинає конотопського сотника Забрьоху. Це одна зі сцен вистави за повістю Григорія Квітки-Основ'яненка «Конотопська відьма». Її передпоказ влаштували у Полтавському театрі імені Гоголя напередодні. Саму відьму грає Мар'яна Мощар.
Вона складна в плані емоційному, це перше, так як я сказала, а друге в плані фізичному. Ви ж бачили, то я літаю на коромислі, то я літаю вверх, коли топлять відьом. Я ще до кінця, мабуть, не знаю, яка саме має бути конотопська відьма. Вона кожного разу і кожної репетиції, і дай Бог ще 3 дні прем'єри, буде іншою. Це природньо. Для мене вона дуже емоційна, дуже сильна. Можна сказати, в неї є влада в руках, як ми бачимо в другій дії, і вона може робити все, що їй душі завгодно. Тобто не чекаючи за це покарання, в принципі. Хоча покарання її в кінці таки догнало, скажімо так.
У виставі також використовують сценічне коло, щоб змінювати декорації. Загалом на сцені близько 20 акторів, частина з них – балет. Коли на сцені з'являється конотопська відьма, її оточують танцівниці у масках черепів.
Хай душа відчує біль, і нема рятунку їй. Це закляття ніби меч. Голову знімай з плеч.
Вона цікава в першу чергу з грою акторів, а вона цікава своїм рішенням світлу, кольору, різних моментів, надзвичайно чудова режисерська робота, надзвичайно гарна музика, музика з оркестром, ось, чудові номера, танцювальні номера, вокальні номера. Тобто це такий собі великий проєкт, я думаю, глядачу дуже сподобається.
Якщо попередні були вистави такі більш комедійні, або якісь побутові, або більш приближені до нинішнього життя, то ця більш така, вона магічна, містична. От, довелося це відчути на собі.
Цю виставу востаннє ставили у Полтавському театрі близько півстоліття тому, каже головний режисер Владислав Шевченко.
Готувалися ми десь 2,5 місяці до прем'єри. Сучасний композитор написав музику. Молодий художник спробував знайти таке непобутове лаконічне оформлення, така трішки стилізовані костюми, динамічна постановка, ну, яскраве видовище. Оце те, що ми спробуємо вразити сьогодні глядачів.
Прем'єру в театрі покажуть 27 березня о 18:00. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.